Ти автомобіль водиш?
Угу.
Коли червоне світло, ти стоїш, не їдеш на нього. Ти розумієш, що світлофор – це пристрій, який показує тобі ймовірність ДТП, якщо ти будеш їхати. На зелене будеш їхати, в більшість випадків ДТП не буде. Якщо їздиш постійно на червоне, буде часто ДТП. Наш емоційний стан має такі самі кольори. У нас є червоний стан, коли ми розлючені, ображені. Він тільки що мені сказав, що він переписується з кимось по роботі, і вона прямо зараз може на нього налетіти за це, і прямо зараз почати кричати: «Збирай свої речі, я на це не підписувалася, пішов геть». Тобто вона може прямо зараз почати це робити, але вона робить це в червоному стані. І коли вона робить це в червоному стані, буде лайка, він у відповідь буде говорити: а ти мене дістала з тим, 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 тобто вони будуть сваритися. Є стан жовтий, так само як у світофора, жовтий стан. Тобто я починаю відчувати роздратування, можливо, я повернувся з роботи якимось втомленим, розлюченим, можливо, я голодний, можливо, у нас там, я не знаю, з коханою дружиною не було декілька днів сексу, і я відчуваю вже певну напругу таку, я думаю, блін, чого у нас нема сексу? І я знаходжуся в жовтому стані. Якщо в такому стані хтось зі мною спробує з'ясовувати стосунки, я легко можу провалитися в червоний стан. А є стан зелений. Це коли я радісний, усміхнений, щасливий, довольний, поївший, там, я не знаю, все вже всіх вибачив, всіх люблю, до всіх ставлюся нормально. В такому зеленому стані можна щось побудувати. І тому, коли, наприклад, людина провалюється от в такий стан, що їй там кохана людина говорить якісь погані речі, от щось відбувається, якась починається конфлікт, якщо зрозуміти, що зараз у мене пішли емоції, я в цих емоціях нічого не створю, я не скажу жодних слів, які зараз щось збудують. Навіть правда, от 100% правда, яка сказана без любові, вона б'є іншу людину. Тобто, якщо, наприклад, жінка чоловіку говорить: а, що там у тебе, 27 тисяч зарплата, да? Угу, проживемо, проживемо, да, проживемо. Якщо він реально отримує 27 тисяч, це правду вона сказала? Правду. З любов'ю сказана правда? Ні. Вона щось збудовує? Ні. Він дивиться на неї, говорить: що, Наташ, набрала, да? 2 кілограмчики, ага, в джинси вже не влазиш, да, вже. Вона реально набрала 2 кілограми. На ваги поставити, реально з'явилося 2 кілограми на стегнах. Він збудував цими словами щось? Нічого не збудував. Таким чином, правда сказана без любові, вона тільки б'є іншу людину. І тому, коли ми говоримо якісь речі, ми маємо розуміти, в якому емоційному стані ми знаходимося. І, наприклад, те, що я раджу своїм клієнтам, це ніколи не з'ясовувати стосунки, коли ви знаходитеся в червоному чи в жовтому стані.